Вітаємо вас, дорогі брати та сестри, на нашому каналі. На жаль, осуд – це один із найстрашніших і найпоширеніших гріхів. Але часто можна зустріти такі слова, що я, мовляв, не осуджую, а розмірковую. У сьогоднішньому відео ми спробуємо пояснити, де та межа, коли закінчується міркування і починається осуд. І так, для початку давайте згадаємо слова святих отців, які казали, що для того, щоб не осудити, треба звертати увагу не на саму людину, а на її вчинок. В такому випадку ми осуджуємо не особистість, а гріх. Але межа між першим і другим дуже тонка, і ми маємо відчувати, де закінчується любов, терпіння і милосердя, і починається осуд, злість і звеличення над іншою людиною. Коли ми над чимось розмірковуємо, це наша природна здібність. Ми розмірковуємо, чи це хороший вчинок, чи ні, чи смачна ця страва, чи не дуже, чи якісний товар, який ми купуємо. Але все змінюється, коли ми переходимо до людини, яка зробила щось не так, погано приготувала страву або виготовила неякісний продукт. У цей момент змінюються не лише слова, які ми використовуємо у наших міркуваннях, а перш за все стан нашого серця. Можна чітко відчути, як змінюються наші відчуття на більш негативні. Ми ставимо себе вище людини, яку осуджуємо, ми вказуємо саме на її провину, а самі вважаємо, що ніколи б так не вчинили. Саме з цих гріховних відчуттів і починається осудження. Коли ми розмірковуємо, у нас немає неприязні до людини, немає бажання її принизити, звинуватити, злитись на неї. А коли у нашому серці з'являються недобрі почуття, злість, невдоволення людиною, це означає, що ми вже перейшли межу і впали у гріх осуду. Коли ми впадаємо в осуд, в душі з'являється зловтіха, впевненість, що на фоні цієї людини ми кращі. Мовляв, ми знаємо, як зробити правильно, ми ніколи б не зробили так, ми краще, розумніше і так далі. І слідом за цими відчуттями вже йде словесний осуд людини, що вона ледача, зла, лиха і так далі. Розуміти різницю між осудом і міркуванням дуже важливо, адже осуд – це страшний гріх, коли ми беремо на себе роль Бога і прирікаємо себе бути осудженими. Адже Господь сказав: «Не судіть, щоб і вас не судили, бо яким судом судити будете, таким же осудять і вас, і якою мірою міряти будете, такою відміряють і вам». Тому, дорогі брати та сестри, давайте будемо берегти себе від осуду, а розмірковувати з великою обережністю, щоб не потрапити у дьявольську пастку осудження, злоби і надмірності.